Українська співачка Тіна Кароль потрапила під шквал критики через новий ролик у TikTok. У ньому вона виконала пісню з рядками: «У нас немає світла, та в нас є тепло. У нас нема тепла, та в нас є добро. У нас немає води, та в нас є ми». В умовах, коли багато українців через постійні ворожі обстріли вже четвертий рік потерпають від відключень електрики, води та опалення, не всі сприйняли пісню позитивно. У мережі почали критикувати артистку, вважаючи, що вона перегнула палку. У відповідь Тіна Кароль записала відео, щоб пояснити, що вона мала на увазі.
Ну, вийшов такий мем. Нічого, вибачте мене, будь ласка, хоч і болючий для мене мем. Це не заказуха, це не методичка від влади, я не виконую ніякі замовлення. Я побачила пісню одного хлопця і вирішила її переспівати, тому що все своє життя я підтримую людей творчістю. І на цей раз було так само, тільки з добрими намірами. Захотіла заспівати, що в нас нема ні хріна, а в нас є тільки ми з вами.
Кароль у своєму телеграм-каналі нагадала, що цій пісні вже 3 роки. Її випустив Данило Городецький навесні 2022-го. Співачка каже, що, переспівавши її, лише хотіла підтримати українців.